Мій маленький садочок у кімнаті. Я вже давала собі слово, що вже ніколи, але знову оце такий у мене тут ще товариш, у якого були красиві червоні квіти. Тепер у нього таке листя, куди воно росте, я не знаю. А от там у пакеті, то там кісточка манго живе. Ось такий у мене маленький садочок для душі. Сьогодні білка один помідор з'їла. Ну, не з'їла, вона його відгризла йому верхівку і покинула. Оце не тут, це на вулиці. На моїй грядці. Ну, посадила два інших. Сподіваюся, що більше не буде гризти. Треба що ли опудало туди ставити, не знаю.